Соромляться, адже це перший номер за нашу зміну. Запам'ятайте його, саме цей номер був перший, саме він відкрив нашу зміну. Отож, пісня «Джерельце» із затиснутими носиками. Голосно, приголосно. 3, 4. Та кохались ми в це малю. А тепер давайте їм допоможемо теж. Стоп, затискуємо носики пальцями швиденько. І всі дружно співаємо приспів. Джерельце, джерельце. Це доля моя. Не спішіть, вихователі не встигають. Молодці. А другий куплет давайте попросимо наших вихователів заспівати, затискуючи щоки між зубами. Втягнули щоки всередину. Прикусили їх зубами легенько, не до крові, будь ласка. Нам жертви в перший день не потрібні. Всі зробили так? Подивіться один на одного, які ви всі гарні. Подивіться, як вам личить. Подивіться на Сергія Івановича. Губка Боб. Квадратні штани. Все, готові? Співаємо другий куплет. Як він починається? В таборі. Давайте, 3, 4. А чого Сергій Іванович один співає? А ну ще раз фразу «Обленерго дбає». 3, 4. Далі. Як же його? А тепер разом із ними затискуємо тільки легенько, не робимо нічого такого страшного, що може пошкодити вашому здоров'ю, і співаємо приспів. Джерельце.
Я джерельце, джерельце, люблю тебе я.
Молодці! Але це ще не кінець. Знову ж таки, ця сама гарна пісенька. Починаємо з першого куплету і з'їдаємо свою нижню губу. Закусуємо її і співаємо разом з дітьми. Ми приїхали з тобою у джерельце. 3, 4. У джерельце.
Другий рік, друзі, ми знайшли.
Бачите, як вони соромляться? А тепер ми попросимо наших вожатих і вихователів заспівати приспів цієї пісні, стрибаючи поперемінно то на правій нозі, то на лівій, тільки голосно-приголосно. Отже, три, чотири. Давайте поаплодуємо нашим вихователям-вожатим. Здайте, будь ласка, листочки наші.